Привіт усім! Як би це прикро не звучало, але новина не з найкращих. Польські перевізники все ж таки заблокували три пропускних пункти, і сьогодні ми про це поговоримо. Тому що багато запитань, чи можна буде переїхати автобусом, чи можна буде перетнути кордон звичайним легковим транспортом. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом, щоб підтримати україномовний контент, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Заходимо на офіційну сторінку прикордонної служби і бачимо, там повідомляють про цю ситуацію і що з першої години сьогодні, 6 листопада, почали блокувати кордон. Про це українських прикордонників повідомили польські колеги. За наявною інформацією, сьогодні, 6 листопада, польські перевізники розпочали проведення акції щодо блокування проїзду вантажівок через польсько-український кордон. Після 13-ї години відбулося поступове блокування руху вантажного транспорту у напрямку пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська, Гребене. Відмітимо, що ускладнення руху можливо як на в'їзд до Польщі, так і на виїзд. За наявною інформацією, організатори протесту планують пропускати лише по одному вантажному автомобілю на годину. Водночас протестувальники планують пропускати вантажні автомобілі з вантажами безпекового, гуманітарного характеру, ті, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються тощо. Окрім цього, за наявними даними, організатори дій на території Польщі не планують перешкоджати руху автобусам та легковим транспортом. Як я швидше говорив, що це планувалося, я сподівався, що українська сторона і польська сторона якимось чином це попередять, зможуть домовитися, відтягнути це. І, як бачимо, не змогли. Це не польський уряд, це не президент Польщі і навіть не депутати Польщі сказали перекрити дороги і пропускні пункти. Це одна з політичних сил, десь там здалека тут задіяна. І самі бізнесмени-перевізники, яким не вистачає фінансів, борються за гроші, за вплив і багато-багато різних там в них є певні вимоги, що вони хочуть. Свої пропозиції вони оголосили, я про це також розповідав, зачитував ці пропозиції. Скажу так, що з української сторони говорили, що ці всі вимоги, які ставлять перед Україною і перед Європейським Союзом, і перед Польщею польські перевізники, буде дуже складно задовільнити, скажімо так. Але я впевнений, що якийсь компроміс, якісь переговори точно мають бути, мають відбутися так, щоб розблокувати. Якщо в нас будуть заблоковані пропускні пункти для вантажного перетину кордону, ну це дуже велика проблема, це серйозний удар по економіці України. І це насправді дуже буде шкодити, ну просто капець як Україні. Чесно скажу, я вважав, що до цього не дійде, тому що про це вже повідомлялося швидше.
Сподівався, що з української сторони, з польської сторони все ж таки знайдуться люди, які зможуть цей конфлікт владнати до моменту блокування кордону. Як бачимо, не знайшлося, не змогли нічого з цим вирішити. Було оголошено, що 3 листопада будуть блокувати кордон, не блокували, перенесли на 6, і вже бачите, сьогодні офіційні джерела, Прикордонна служба України, Прикордонна служба Польщі про це повідомляє, що так, дійсно кордони будуть блокуватися. Будуть блокуватися до кінця року, ну так планує. Сподіваюся, що в межах кількох днів буде якась сформована фокус-група, можливо, якісь служби, урядовці, депутати, та мені байдуже, хто там буде перемовини вести. Головне, щоб це питання вирішили і Україна могла через кордон провозити вантажі, ну й інші країни. Тобто, щоб ми могли в сторону Європи безперешкодно возити і ввозити продукцію. Це для нас критично важливо. Друзі, діліться своїми думками в коментарях, підтримайте це відео лайком, зробіть репост і, звичайно, підпишіться. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім нашим партнерам, які допомагають Україні перемогти.